О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог.
Гей, Одарко, в тебе нові черевички, ой, які ж гарненькі, золото, добре тобі, Одарко. В тебе є така людина, що тобі все купляє, а мені нікому дістати такі славні черевички.
Не журись, моя наглядна Оксана, я тобі дістану такі черевички, що мало яка панночка носить.
Ти цікаво ж, де ти дістанеш такі черевички, які я могла б взути на свою ногу? Хіба що принесеш ті самі, яка носить цариця?
Бач, яких захотіла.
Так, якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, які я могла б взути на свою ногу, то ось моє слово, що негайно вийду за нього заміж.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.